Боржавське питання, чи бути вітрякам на популярному туристичному хребті, відповідь екологів, полеміка та голосування. Мукачівські обранці зібрались вкотре на засіданні райради. Говорили про головне. Боятись не можна вакцинувати. Медики Мукачева розвіяли популярні міфи про щеплення, вибір за батьками. Об'єднані коханням переможці нашого фотоконкурсу поділились таємницями своїх стосунків. Такими будуть головні повідомлення випуску. Втім, це не все, що на вас чекає. Вітаю в нашій студії. Ми розпочинаємо. І традиційно розпочинаємо наш випуск зі світових повідомлень. У столиці Бангладеш Даці трапилась масштабна пожежа, яка забрала життя вже понад 8 десятків людей. Ще півсотні госпіталізували. Стан деяких з них оцінюється як критичний. Вогонь розгорівся в приміщенні, де знаходився склад хімікатів, і потім поширився на ще 4 споруди. Причиною загорання став вибух газового балону. Обставини трагедії з'ясовуються. Пожежникам вдалося взяти ситуацію під контроль тільки через 10 годин. І до українських повідомлень. Уряд прийняв рішення не продовжувати пільговий період розмитнення. Застосування ставки акцизного податку з коефіцієнтом 0,5 для митного оформлення автомобілів з іноземною реєстрацією не застосовуватимуть після, як анонсували, 22 лютого. До цього часу громадяни мають можливість оформити свої транспортні засоби, які ввезли на територію України протягом вказаного періоду і перебувають у митних режимах тимчасового ввезення або транзиту. Митні пости штурмують українці, аби встигнути завести машини за зниженим акцизом. Підраховано, що розмитнена кожна шоста євробляха, а до бюджету вже надійшло понад 11 мільярдів гривень. І до закарпатського резонансу. Великогабаритна техніка, котловани та знищення субальпійського настилу – це лише маленька частина того, що можуть спричинити вітряки на боржавських полонинах. Друге дихання конфлікту між турецьким забудовником і екологами спричинило наукове обґрунтування, де стверджується, що проект безпечний і цілком прибутковий для місцевих бюджетів. Як цю думку спростовують біологи, знає Вероніка Фреган.
Полонина Боржава – один з рідкісних ландшафтів. Тільки лінивий не чув про бажання турецької фірми побудувати на ній вітряки. Забудовники, прихильники та інвестори цього проекту зазначають, що це відновлювальне джерело електроенергії наповнить сільські бюджети і створить новий виток туризму для тих, хто захоче сфотографуватись із велетенськими вітряками. Проте біологи та екологи б'ють на сполох, адже проект сприяє тільки погіршенню ландшафтно-рекреаційної цінності. І крапка.
Ми виступаємо за те, щоб цей проект не був зреалізований на гірському хребті Боржавських полонин в силу його Надзвичайних ландшафтно-рекреаційних і природних цінностей. І, власне, в цьому зверненні йдеться про те, чим це обґрунтовано. Це обґрунтовано цілим комплексом, цілою системою причин, через які цей проект не може бути там реалізований.
Полонина Боржава представляє природну цінність в масштабах всієї України і Європи. Ось чому науковці так відстоюють права екосистеми на існування без людського втручання. Звіт, який представила сторона науковців від забудовника, викликав надзвичайно багато зауважень. Одним з ключових аспектів став вплив на птахів і кажанів.
Те ключове, на яке ми одразу звертали увагу, це міграційні процеси через Боржаву. Вони цього не змогли побачити, не змогли оцінити. Фактично, основний період важливий для Боржави – це осіння міграція, коли летить через Боржаву дуже багато різних птахів, зокрема з них 8 червонокнижних і 9 ті, які охороняються Бернською конвенцією саме смарагдовою мережею. Серед них масовим видом є журавель сірий. І оцієї масової міграції журавля сірого дослідники не змогли побачити, тому що вони були на Боржаві 2 дні у вересні і 2 дні у жовтні. А міграція триває 3 місяці, і наскільки, коли вона є масовою, залежить від погодних умов.
Аби побудувати вітряки, знадобиться великогабаритна техніка, глибокі котловани та місяці робіт, які пошкодять унікальний настил Боржавського хребта. Своє рішення науковці налаштовані відстоювати та вже підготували звернення до Мінекології та керівництва Закарпатської ОДА з проханням не допустити будівництва.
Двоє відчайдухів перетнули в гідрокостюмах Тису. Їх затримали прикордонники Мукачівського загону на межі з Румунією. Правопорушників затримали за 30 метрів від кордону. Ними виявились місцеві жителі 18 і 20 років. На них склали протокол про адмінправопорушення. Справу скерували до суду. Загалом тільки у минулому році на цьому напрямку прикордонники Мукачівського загону затримали близько 20 водолазів, які намагались провернути оборудки з переміщенням цигарок річкою Тиса. Економіка, інфраструктура та соціальна підтримка – ось про що говорили депутати Мукачівської райради на черговому засіданні. Дискусій та полеміки вистачало, втім, як і плідного голосування. За всім стежив Віталій Керестен, він і продовжить.
Зміни до затвердженого бюджету та незадовільна оцінка роботи. Відбулася 15-та сесія Мукачівської районної ради. Цього разу 33 районні депутати розглянули півтори десятки питань порядку денного. Зокрема, на засіданні внесли зміни до низки програм, які стосувалися району.
Знаєте, яка була зима, і десь багато було снігу. Також використовувалось багато коштів для того, щоб розчистити наші дороги, як місцеві, так і районні дороги.
І тому необхідно нам було провести це рішення. Крім того, розподілили там, також виділили кошти на програми, частину програм для сільських рад, для інших питань, які життєдійсні для нас у нашому районі.
Також депутати прийняли зміни до рішення про районний бюджет на 2019 рік. До всього обранці звернулись до правоохоронців через незадовільну, за їх словами, роботу управління освіти Мукачівського району.
Є звернення по питанню роботи управління освіти нашого Мукачівської РДА, управління освіти, молоді та спорту. І ми його зачитали, тому що є багато досить недоліків у роботі. Бо депутати на комісіях часто запитували, просили, щоб ця наша керівник управління освіти була присутня, але вона, чесно кажучи, не хотіла приходити і так далі. Є багато різних питань.
Все ж одне питання порядку денного залишили на додатковий розгляд. Воно ж стосувалось внесення змін до програми поводження з твердими побутовими відходами на 18-20 роки.
Аеропорт Ужгород пропонують розвивати як вантажний хаб, де будуть оброблятися вантажі, що перевозять авіацію з Азії в країни Євросоюзу. При цьому вантажні термінали розташують як на українській, так і словацькій стороні. Про це стало відомо від директора департаменту інфраструктури та житлово-комунального господарства Закарпатської ОДА Едуарда Маляра. За його словами, ОДА отримувала пропозиції від іноземних компаній щодо реалізації проєктів реконструкції комплексу споруд летовища, подовження злітно-посадкової смуги до 3,5 кілометрів, будівництва логістичного центру, а також залучення авіакомпаній, що працюють на ринку чартерних і вантажних авіаційних перевезень для забезпечення повної завантаженості аеропорту. Вакцинація – доведений медиками захисник від дитячої захворюваності та смертності. Проте саме щеплення завжди супроводжують сумніви та стурбованість громадськості. Зокрема, батьків, які побоюються реакції на вакцину. Розвіяти міфи та поглибити довіру до органів охорони здоров'я зібралися працівники Мукачівського центру первинної медико-санітарної допомоги. Чому батьки на прикладі особистих історій категорично відмовляються від щеплень своїх дітей, розкаже моя колега.
Розвіяти сумніви батьків щодо потреби вакцинації зібралися лікарі Центру первинної медико-санітарної допомоги. Через масові захворювання навчально-виховні заклади закриті на карантин. Утім, усе ж є батьки, які категорично відмовляються від вакцинації своєї дитини.
Відповідальність за якість вакцин несе держава і несе той заклад, в якому відбувається вакцинація. У конкретному випадку ми несемо відповідальність. Поки що ми провели за ці 4 роки більше сотні тисяч щеплень. Слава Богу, ніхто в нас не мав якихось ускладнень.
Батьки обурені рішенням Мукачівського міськвиконкому щодо заборони відвідувати навчальні заклади невакцинованим дітлахам. А відтак, у разі відмови, дитині доведеться навчатися дистанційно.
Як ви будете перевіряти, чи я не є загрозою? В школу ви мене не пустили, в садочок не пустили, мою дитину.
Якщо вона є здоровою, значить вона загрози не має. Але вона, імовірність того, що вона захворіє на кір, а вона не щеплена, вона вже є загрозою для інших.
Лікарі наголосили на важливості ревакцинації, адже рівень антитіл з кожним роком падає. Разове щеплення надає 90% захисту дитини, два щеплення – 95%. Однак деякі батьки відмовляються від вакцин із особистих причин.
Вони діагностували, але не повідомили мені про те, що в моєї дитини є реакція на прививку. Вони мене впевнили в тому, що в нього є звичайний гайморит. Це була причина того, що я вирішила не вакцинувати дітей.
Підвищення температури, почервоніння, болючість, прогнозовані реакції на вакцину, що не несуть загрози для життя. Відтак, ризик виникнення реакції на вакцину є значно меншим за ризик ускладнень від захворювання, які нерідко призводять до летальних випадків.
І про погіршення погодних умов: Закарпаття накриє мокрий сніг із дощем, а на високогір'ї температура опуститься аж до 12 градусів морозу. У ніч на п'ятницю по всій території області очікується посилення опадів у вигляді дощу, мокрого снігу та снігу. Окрім того, в обідню пору очікується різке посилення вітру з поривами 20-30 метрів на секунду. Сильний вітер протримається до суботи, а температура повітря в цей час різко впаде на 5-7 градусів, що призведе до морозу навіть на рівнині. У горах температура опуститься аж до мінус 7, мінус 12 градусів. Різке погіршення погоди викличе ожеледицю на дорогах, погіршить видимість і частково утруднить проїзд автотранспорту. Тож просимо звернути увагу на різкі зміни погодних умов, бути уважними під час поїздок, по можливості відмовитись від мандрівок у гори. Романтична вечеря, освідчення та світанок на вершині гори. Перший кабельний подарував відпочинок закоханій парі, яка виграла фотоконкурс на кращу спільну романтичну світлину. Історія наших героїв подолала відстань у тисячі кілометрів та 4 роки розлуки. А зараз вони знову разом і просто на наших очах стали на крок ближче до офіційного підтвердження їх любові. Про те, як здійснюються мрії, розкажуть наші журналісти.
Романтика за тисячі кілометрів. Крістіна та Дмитро познайомилися у далекому 2011 році. Він фотограф із великими амбіціями, а вона талановитий перукар. Вони дружили 3 роки, поки не зрозуміли – поруч кохана людина.
Я просто прийшла подивитися на гру свого бившого хлопця. І там ми з ним познайомилися і почали дружити.
Ну, я не знаю, что у нее за энергия, но я от ее рук, когда она ко мне притрагивается именно головы, особенно когда она меня стригла перед этим, я просто засыпал. Мне это понравилось. Думаю, надо девушку навестить еще раз.
Більш спілкуватися, а потім ми ще разом, як друзі, поїхали в тур.
Приїхали, і потім через 2 місяці вирішили, що все, більше дружити неможливо, треба бути разом.
А згодом Дмитру пощастило поїхати до Америки працювати фотографом. Чоловік 4 роки подорожував найвідомішими туристичними місцями. А тим часом його обраниця намагалася приїхати до нього, проте марно.
На американську 5 разів подавала, і причина то, що ми не можемо вам відкрити візу, тому що ви іммігрант, і все. Ми один одного типу, підтримували вообще всьому. Якщо мені було дуже погано, то він, якщо йому було дуже погано, то я старалася його підтримувати. І це, мабуть, взаємне, і зато ми разом.
Это очень приятно, когда тебя кто-либо ждет дома, правильно? То есть очень приятно, когда есть верный человек. Именно вот это вот и стало, наверное, причиной, ну, почему я вместе с ней, почему наши отношения крепкие.
А згодом вони таки зустрілися у Норвегії, де й була зроблена світлина, яка перемогла у конкурсі до Дня закоханих від команди Першого кабельного. А як подарунок – відпочинок у готельно-ресторанному комплексі «12 місяців», розташований у курортному містечку Драгобрат. Закохані вечеряли при свічках та насолоджувалися відпочинком у фешенебельному готелі.
Вечеря просто чудова. І взагалі атмосфера, сніг, це настільки гарно.
Во-первых, крутое чувство того, что ты выиграл первое место. Второе – это то, что ты кушаешь вкусную еду. Третье – хочется всегда так жить. <laughs> То есть вкусно кушать. Ну и в-четвертых, ну, необычная обстановка как.
За 5 місяців закохані об'їздили 6 країн світу. За цей час вони побачили норвезьке північне сяйво, каталися на лижах у Словаччині та планують поїхати до Ісландії. Та Драгобрат їм запам'ятається по-особливому.
Ну что, моя дорогая, стань моей женой.
У меня нет слов. Стану.
А наступного ранку закохані в обіймах одне одного зустріли світанок на вершині гори. Історія цієї пари вкотре доводить: тисячі кілометрів, час та обставини ніколи не стануть на заваді справжньому коханню, бо сила у терпінні та вірності.
А далі про високе мистецтво. Закарпатський Ван Гог у Мукачівському замку Паланок. Художник Антон Секереш представив свою персональну виставку «Любов до рідного краю». Понад 60 робіт, написані олією, створили атмосферу тепла навіть ті, на яких зображена зима. Помилувалась картинами і Яна Тимчук, вона і продовжить далі.
Персональну виставку Антона Секереша «Любов до рідного краю» приурочили до свята закоханих. У галереї Мукачівського історичного музею вивісили понад 60 робіт, стиль яких у митця унікальний.
Відчутно у його роботах. У його роботах дуже багато світла. Настільки багато, що я навіть не знаю автора місцевого, щоб стільки в роботах можна було передавати світло. В кожній у нього чи зима, чи літо, чи весна. Будь-яка пора року вона пройнята світлом, а це дуже багато говорить про людину.
Я вражена, дуже велика кількість робіт, всі насичені, яскраві. Деякі роботи навіть робилися біля мене, наприклад, замок Сент-Міклош.
Замок Паланок бачив змалку, і воно робить художником якось автоматично. Наші світанки, захід сонця, гори сині, тумани, наші сезони, чудесний край, де чотири кордони. Я думаю, Закарпаття, воно чудесно і робить і поетів, і творців, митців, <laughs> і різьбярів. Це місце творчості, я скажу, унікальне.
Живопис, у якому улюблені місця Закарпаття написані теплими фарбами. Навіть зима очима цього митця, попри сніги, здається приємною і теплою, а стиль нагадує відомі в усьому світі картини Ван Гога.
Там є щось від імпресіонізму, але у нього свій стиль. Узнають, значить, він вже состоявся. А не кажуть, що це, ну, це похоже на Сислея, це на Бокшая і так далі. Ну, а він має свій почерк, він вже давно состоявшийся художник.
Це наше рідне Мукачево, Закарпатська область, я бачу тут різні села, там Колочава, наприклад, тут, ну, це дуже цікаво. Ми там були в цих місцях, от ми дивимося, ну дуже гарно.
Тож насичені кольори, широкий спектр палітри та неповторність творчого доробку автора доступні загалу до кінця лютого.
На лижі і вперед. На гірськолижному курорті Красія розпочався перший дитячий чемпіонат «Бейбі Чемп Коасія-2019». Близько 100 учасників з різних регіонів країни покажуть, на що спроможні, та цілком можливо отримають значну грошову винагороду. Про умови, призи та запрошених гостів далі.
Малеча підкорюватиме гірські схили. Вперше у селі Вишка відбудеться дитячий чемпіонат України «Бейбі Чемп Коасія-2019», мета якого – популяризувати гірськолижний спорт серед дітей.
Действуют социальные программы, в которых участвуют школьники, мэры городов. Вот уже в этом году участвуют Берегово и Мукачево.
Также я слышал, что очень хочет к этому присоединиться и Ужгород, чтобы дети, школьники катались бесплатно на горнолыжных курортах. Это организована совместная программа горнолыжных курортов и міських администраций. И мы имеем еще один горнолыжный курорт, который хочет присоединиться к этой программе. Это вот курорт Красия, который в Вышке находится. И там сейчас 20-22 числа будут проводиться первый такой открытый турнир среди детей с 7 до 11 лет.
Близько сотні дітлахів з різних куточків України боротимуться за значний грошовий приз та лімітовані медалі, які були зроблені спеціально для чемпіонату. Що ж до запрошених зірок гірськолижного спорту, то організатори запросили призерку чемпіонату світу зі сноубордингу Анна Марі Данчу.
Дітям це дуже добре, що вони на лижах катаються, тому що навіть мені в коментарях писали, що ой, нам не треба розвивати зимові види спорту, у нас більше шансів на літніх. Але насправді, що літні види дають дітям? Це наші пильні зали і ніякого свіжого повітря, ніякого загартування і так далі. Тому тим більше у нас в Закарпатті, де є гори, гріх просто не починати займатися такою справою.
Організатори мають великі надії на те, що чемпіонат стане щорічним і, більше того, міжнародним. Залучившись підтримкою такого гірськолижного комплексу, як «Красія», це цілком можливо.
Дякую, що залишаєтесь з нами. Ми цінуємо вашу довіру. Бажаю тільки позитивних новин. Бувайте!